Сторінка 193. Розділ 2. Несподіваний гість. Він сидів на підвіконі. Галя побачила його, відчинивши двері своєї кімнати. Але на диво не злякалася. мало б подумати, що хтось чужий заліз у квартиру, поки тату на роботі, а мама, звісно ж, у лікарні і стаканчиком. Проте не подумала. Він сидів спокійний та замріяний і дивився у вікно. Скісний призахідний промінь падав йому на обличчя, на світле волосся, що сягало плечей. Від того здавалося, мов би його лице обрамлене золотом, ясним сяючим нібом. Він був добрий, саме так добрий, без найменшої тіні зла. Галя відчула, чи то вгадала це, мабуть, тому і не злякалася. А ще він видався їй знайомим. Його лагідне обличчя вона вже десь бачила, як і світлі кучері навколо лиця, і схилену в задумі голову. Але де, коли вона могла його зустріти? Не на вулиці, оце вже точно. Таких зачісок сто років як не носять. І не вдягають подібного одягу, що воно, сорочка, Тога? якась незрозуміла хламида. Хто ж він? Галя не знала і навіть не здогадувалася. Спитати, як його його звуть теж було не дуже зручно, але хіба зручніше тупцювати мовчки на порозі власної кімнати? Почекай, заходить сонце, сказав світловолосий юнак, не повертаючи голови. Звідси прекрасний краєвид, що правда, то правда, їхня квартира на останньому 16-му поверсі. Із вікна відкривається широка панорама: вулиця, будинки, галана школа, а вдалині на обрії, ліс. Точніше, не ліс, а пуща, бо містечко, яке стоїть за лісом, так і називається пуща водиця. Галя собі зиркнула у вікно. Сонце якраз торкнулось обрію, залишивши навколишні будинки м'яким рожевуватим світлом. Сліпуче кружало поволі поринало. За ліс, за далекі зубчики сосен. Його золота, ворожеве проміння гасло, і місто тьмяніло, сірішало. Ось залишилося півкружала. Ось лише малий червоний пружок. Та й він тане на очах. Ще відніється, крихітна цятонька, мов жарина. Усе погасло. Моє ім'я нічого тобі не скаже. Воно дуже давнє та немодне. Повернувся до Галі юнак. Тому краще називай мене ангел. Золоте волосся. Ангел-золоте волосся луною повторила Галя. Вона так і десь бачила цього юнака. Цього ангела? Він ангел? Він дивився на дівчинку та, мабуть, у душі посміхався з її розгубленості, а ще більше з нетямущості. Тож Галя врешті взяла себе в руки. І ти знай, може, ангели так ось запросто і з'являються. Вона не в курсі, бо нічого про них не читала. У шкільних підручниках про Ангелів не пишуть. Набравшись відваги, дівчинка ступила ближче і сіла на краєчок ліжка. У голові, мов віхоло, кружилося безліч думок. Про що спитати несподіваного гостя, яка в неї оцінка за контроль з математики? Чи за що її кривдить Сашко Гнатенко? Бо сьогодні він знову дражнився. Але ж ні, то все дурниці. Треба питати про головне. Коли одужує степанчик? І чому Галя така невдатна, що всі її сварять і сварять? Чи може краще нічого не питати, а натомість попросити, щоб її прикрощі минулися? Може, ангел і з'явився, щоб допомогти? Цього Галі хотілося найдужче. Хоча, якщо чесно, їй хотілося іншого. Щойно Галя збагнула, що перед нею Ангел як десь глибоко в грудях замріло, потаємне, заховало безглузде бажання, у якому вона не хотіла собі зізнаватися. Проте воно муляло, мов камінець під пяткою. Їй хотілося дива, бодай маленького, але справжнього, неземного, чогось такого, що тільки ангели вміють. Галя сиділа, не зводячи з гостя своїх ясних карих очей. Мовчання затягнулося, і це було негарно. А хто назвав вас Янголом золоте волосся? спитала дівчинка перш, що спала язик. Катерина Петрівна говорить, що Галя спочатку ляпає, а вже потім думає, що треба було сказати. На відміну від Катерини Петрівни, Ангел не розсердився, а навіть розвеселився. О, то давня історія, дуже дуже давня. Засміявся він. Я дістав це ім'я через одного мого друга. Через янгела в блискучих латах згадалася Галі ікона з Михайлівського монастиря. Ні. Через людину. Хіба ви дружите з людьми? Знову ляпнула Галя і прикусила язика. Як вона могла забути, у людей же є янголи-охоронці? Я не був його охоронцем, сказав Янгел золоте волосся. Проте ми заприятелювали Галя знідилася. Про янголів охоронців вона. Не питало, здається, він читав її думки. Я вперше звернув на нього увагу, коли ще він був твоїм ровесником. Батько привів його вчитися. Ангели дружать зі школярами? перепитала дівчинка. Іноді дружать», – знизав плечима ангел. Хіба це дивно? Та, мабуть, ні, невпевнено відповіла Галя. Той хлопець її зацікавив, яким він був, що ангел потоваришував із ним. Святим і Божим? Зранку до ночі молився? Чи навпаки, звичайною дитиною? Тільки, мабуть, розумів у цьому житті трохи більше, ніж проста дівчинка, і навіть. Не відміниться Галинка Супрун із четвертого Б класу. Он би про нього дізнатися. Якщо хочеш, можеш його побачити. Хай станеться одне невеличке диво. Добродушно приморужився золотоволосий юнак.